Всім привіт! Сьогодні на обзорі скутер yadea y один S спустя один рік експлуатації. Цього разу обзор буде українською, так як дуже багато неадекватних росіян намагаються нас знищити. Бо вони чогось вважають, що української нації немає. Але вона є і буде. І так, відволікся трішки від теми, продовжимо наш огляд. Зразу хочеться сказати, що скутером я досі на сто відсотків задоволений, все працює чудово, крім декількох незначних недоліків, про які ви дізнаєтеся трішки згодом, дивлячись цей огляд. По-перше, почнемо з багажнику. Як бачите, я його замінив, так як останнім часом я часто потребую перевозки різних вантажів. Тому сідло зняв, установив спеціальний багажник, який був у комплекті. Дуже чудова річ і мене завжди виручала. Далі у нас йдуть педалі для второго пасажиру, про які мене в коментарях дуже часто питають. Ось ці педалі. Вищолкуються, защолкуються. Механізм дуже простий і надійний. Кріпиться на двох болтиках і все. Все дуже просто і надійно. До речі, вони встановлюються тільки таким чином. Комусь може здатися, що краще їх встановити, щоб ця частина прорезинена дивилася вверх, але так вони не встановлюються. Тому що так зробити неможливо. Хоча, на перший погляд, здається, що це можливо. Попереджаю усіх, хто намагатиметься це зробити, це неможливо. Встановлюється тільки так. Далі роздивимось детальніше амортизатори задні. Я їх, як вже видно, поміняв, тому що стандартні мене не влаштовували. Бо їх е, треба постійно крутити під е, двох або одного чоловіка. А мені це, а мене це задовбало. І тому я поставив такі амортизатори, е, які більш надійні, е, більш можна сказати, що це дійсно амортизатори, а не просто пружинки. І їх не треба крутити взад-вперед Для одного або двох пасажирів. Хоча тут така а, можливість є. Тут а, блокировочка викручується звичайним шестигранним ключем і регулює, регулюється по різьбі. Вверх і вниз, жорстке, м'якче. Також є крутилка відскоку, що дуже-дуже чудово, особливо для цього скутера. Раз налаштував, і амортизатор працює відмінно. Сам амортизатор газомасляний. Ось тут заправляється газом. Кого зацікавлять дані амортизатори під цей скутер, пишіть в коментарях, ссылку дам. І ще одне, я взяв амортизатори трошки більшого розміру, щоб підвищити кліренс у скутера. Як ви можете бачити, заднє колесо на, на стійці повністю а, доторкується до землі, а в стоці воно повинно висіти над землею. Це я зробив спеціально для того, щоб у нього була більша проходимість. Тому що мені доводиться часто їздити там, де проїхати на звичайному скутері було б проблематично. Також довелося купити ніжку бокову більшу. Ну і все. Двигун досі працює, як і працював, нічого не змінилося. На швидкості п'ятнадцять кілометрів у нього є небольший звук. Можна його віднести до недоліків. Він трішки гучний. І все. А так працює нормально, без, без нарікань. По передньому колесі, що я можу сказати? Та особливо нічого, працює все нормально. Тормоза, підшипники, все чудово, нічого не зламалося, так само, як і на задньому. Все працює чудово. Навіть тиск у шинах я ні разу не підкачував. Як він був в стоці, так він і досі тримає тиск а, таким самим. Єдине, що я тут а, доповнив, так це ось ці проставки. Це із-за, із-за того, що в мене зад піднявся, і логічно, що і перед теж треба трішки підняти. А ці ставки додають п'ять сантиметрів висоти.
Проставки міцні, надійні. Я вже від'їздив на них півроку, нічого не зламалося і, та, і нічого їм немає, не сталося, одним словом. Все працює чудово. Фара теж світить дуже ярко, як і світила. Теж з нею все чудово. Акумуляторний відсік. Все те ж саме, нічого не мінялося, що й було в попередньому огляді. Акумулятори працюють чудово, ємність не змінилася, така сама, яка й була. Тільки залишився один недолік, це те, що правий акумулятор завжди розряджається чуточку більше, ніж лівий. Тому їх треба міняти. Відсікач теж працює чудово, порт для зарядки робочий, нічого не зламалося, кріплення теж, все працює, резинки проставки теж, що з ними може статися, не знаю, чудово, все тримають, нічого не відвалилося, все працює, замок теж нормально все. Так, йдемо далі. Ключ поджигу, якщо можна так висловитися, працює чудово, нічого не зламалося, без нарікань. Дисплей працює нормально, теж без нарікань. Всі функції, які були з самого початку, всі працюють чудово. Пробіг ви можете бачити на екрані. Їжджу я часто, але на невеликій відстані, до десяти кілометрів. Ну, і можна бачити, що ємність на акумуляторах відрізняється. Це, як я вже говорив раніше, що один із акумуляторів розряджається швидше. Просто тут зараз вони поміняні місцями. Тормозні ручки працюють без нарікань, нормально. І передні, і задні. Сигнали, поворотники, блокіровка, все працює чудово. Кріплення у дзеркал теж все ціле, нічого не зламалося, не, не люфтить і, і так далі. З недоліків це те, що всі оти, ці а, кнопочки, а вони торохтять. Оце може а, один недолік у них. І все. А так все працює чудово.
Протектор на задньому колесі теж майже не зносився. Так само і на передньому. І на передньому, і на задньому. Сідушка теж, що основна, що на багажнику, в ідеальному стані. Не потертостей, не тріщин, нічого немає. Навіть вона за весь цей час не просіла. А тримає форму як з магазину. Все, все чудово. Ну і на цьому, мабуть, огляд а, буду завершувати. Якщо в когось виникнуть якісь питання, задавайте в коментарях. Всім дякую за увагу, на все добре і хай буде мир.